Довідки О С Б У від двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Сальник Микита Микитович був арештований двадцять восьмого десятого тридцять сьомого року і по звинуваченню в антиколгоспній агітації трійкою при Чернігівському управлінні Ен Ка Ве Ес позбавлений волі сроком на десять років. Реабілітований сімнадцятого восьмого вісімдесят дев'ятого року. З таборів не повернувся. У тисяча дев'ятсот тридцять другому року конфісковано клуню, двоє коней, корову, овечки, інше майно. В тридцять третьому році конфісковано хату. Мій дід був заарештований сталінським режимом в тридцять сьомому році. Із свідчень моєї бабусі Марії, вона розказувала, що листи йшли із таборів з Уралу з тридцять сьомого року по сороковий рік. Подальша доля мого діда невідома. Мої друзі порадили мені звернутися до компетентних органів. У мене є велике бажання розшукати подальшу долю мого діда, як він загинув, де він загинув у ті страшні часи сталінського терору. І зараз я хочу в пам'ять мого діда Микити Микитовича і в пам'ять інших репресованих і невинно заарештованих сталінським режимом, які загинули в таких же таборах на Уралі і в інших місцях з України, присвятити цю пісню. <clears throat> Не плакав, не боявся, не жалівся, не бачили тремтячої руки. Мені було шістнадцять, як з криївки, немов щеня виймали ястребки, а далі ешелони, дикі вежі, колючий дріт етапних таборів, ведмежий край, за небо край, безмежжя, де кожен погляд свічкою горів. Сніги, сніги, червоні, чорні, білі, Сибірських рік зажгуті береги, сніги, сніги, мене заговорили, усе життя спокутувати борги, скулили пси і кулі голосили. Якщо є диво, це одне із див. Не знаю, де бралась та вовча сила, не відаю, як біг і як дожив, не плакав, не боявся, не жалівся. Із тих часів студенної пори старий я, щоб іти тепер в криївки, та знову розпинають прапори. Сніги, сніги, червоні, чорні, білі, сніги, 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 червоні, чорні, білі, сніги, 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 сніги.